Костюми, обладунки та зброя у Надвірні презентували інтерактивний музей лицарства, колекція середньовічної культури Ігоря Гаврилюка, над якою надвірнянець працював кілька років, а допомагає та підтримує чоловіка дружина Мар'яна. Подружжя розповідає, це їхнє захоплення.
Це є наша колекція, над якою ми працювали вже кілька років, це наше захоплення. І тут, в цьому приміщенні, ми його просто так гарно розклали, систематизували по епохах, ну і хочемо представити людям і розказати про історію і нашого краю, і нашої країни, і розвиток лицарства, обладунків, зброї середньовічної, ну як це все було.
В експозиції новоствореного музею лицарства обладунки часів Київської Русі, середньовічної Європи. Тут представлено не тільки бойовий, а й цивільний одяг, шоломи, зброя, а також легенди про Надвірну.
В експозиції знаходяться обладунки від часів Київської Русі, від варягів. Тут є як і бойові, так і цивільний одяг, і з однієї сторони Київська Русь, з другої сторони Європа. Вони дивляться ніби один на одного, бо Київська Русь завжди дивилася в сторону Європи, а Європа з захопленням дивилась на Київську Русь, і тому вони так знаходяться один наперед одного. І тут у нас є і обладунки тамплієрів, і часів Грюнвальдської битви, ну і польської шляхти е, одяги. Також представлено дуже багато шоломів і головних уборів цивільного е, населення.
Ігор Гаврилюк продемонстрував, як виглядала сокира Київської Русі.
Наприклад, ось це е, сокира Київської Русі, вона насправді маленька, тоненька, для того, щоб можна було цілий день нею працювати і захищати, оберігати, обороняти.
Перш ніж презентувати музей, подружжя Гаврилюків перерізали символічну стрічку. Багато речей засновник музею робив своїми руками. Чимало зброї зроблено місцевими ковалями.
Тут лучник, я не знаю, чому він біля опришків, але опришки називають нашими Робін Гудами карпатськими. Тому, напевно, що і такий Робін Гуд біля опришків. Ну, це класичний одяг європейських лучників. Це має ще лучник ще й таку маленьку сокирку. Я не знаю, чому він, напевно, що він статусний трошки. Ну, це означало, що навколо, ній, навколо нього є охорона, як мінімум десять воєнізованих е, чоловіків.
До експонатів не заборонено торкатися, їх приміряли та фотографувалися.